Про тих, хто виїхав, і про тих, хто повертається з зірок нашого українського шоу-бізнесу, будемо говорити зараз з Володимиром Бебешком, з музичним продюсером. Пане Володимире, чи є ви на зв'язку? Є. Доброго вечора. Радий вас чути, бачити. Слава Україні!
Слава українській нації!
В якій країні перебуваєте, пане Володимире? Перше питання. Виглядаєте прекрасно, загоріли.
Ви будете здивовані, але я знаходжусь в Україні.
Ви не виїжджали нікуди? Чи десь не виїжджали?
Ні.
Як оцінюєте, от сьогодні, до речі, така, ну, от, хейтерська, напевно, тема. Розповіли Влад Яма, от танцюрист, сказав, що він в Сполучених Штатах виїхав одразу там мало не в перший день. І Сергій Бабкін так само сказав, що виїхав за кордон, ну, тому що перед тим була ще низка заяв. Як ви ставитесь до такого рішення і до заборони чоловікам призовного віку виїжджати з України під час воєнного стану?
Ну, дивіться, я би радив підходити до цього питання вибірково, тому що не можна всіх під одну гребінку чесати. Тому що деякі просто мусили виїхати. Візьмемо Олега Винника.
Так.
Ніхто не знає, воно все таємниця, але я знаю точно, тому що він мій колега хороший, я з ним працював. Він виїхав, тому що в нього проблеми з здоров'ям. Я просто не маю права казати діагноз, але там серйозно. Він виїхав за кордон в Німеччину, і там у нього серйозне лікування. Але це не завадило йому прислати машини для наших хлопців, які називаються символічно «Вовчиця». Я їх особисто бачив і знаю ту людину, яка отримала ці автомобілі. Це один приклад. Є другий приклад, це взірець тих людей для мене, які не виїхали, а з першого дня взяли зброю і захищають нашу батьківщину. Це Тарас Тополя, це Юрко Юрченко Юркеш, це ТНК Фагот, це є Хливнюк, Бумбокс. Ви розумієте, та? Ці заслуговують поваги і музиканти також шоу-бізнесу. Є ще один музикант, який, до речі, пішов в тероборону, але він правильно зробив, що звідти пішов геть, йому вирішили дати можливість виїхати за кордон, тому що він там зробить більше толку. Це Макс Барських.
Угу.
Він дійсно може зібрати купу прихильників, і мене більше цікавить кошти, які він збере і прийшле на Україну, щоб допомогти нашим ЗСУ, чим буде бігати з автоматом по окопах і без толку зад-вперед, не маючи нікого досвіду. Є ще купа музикантів, ви, напевно, знаєте, артистів шоу-бізнесу із чоловіків, які є там, я не буду називати їх фамілії, ви самі маєте право назвати, це мої колеги. Тут питання, та ви вже назвали, тут питання незрозумілі, чому вони там. Хотілося б від них почути коментар.
чому вони виїхали, як вони допомагають і так далі. Але, на жаль, ви знаєте, багато дуже благочинних концертів, які наші зірки роблять за кордоном, вони оплачуються для наших артистів, вони на тому заробляють. І це правда. Так, велика частка йде на ЗСУ з тих коштів, які збирають за кордоном, але вони також заробляють. Ну, може, це і непогано, вони також мають за щось їсти і жити. Отак, якщо коротко, я міг би відповісти на ваше питання.
Ну, з іншого боку, ті люди, з ким спілкуюсь я, які теж дають концерти за кордоном, вони кажуть, що насправді там і заробітки не такі великі, в принципі, ну, теж, тому що і не так багато людей приходить. Ну, це явно менша історія, ніж тут можна було заробити в довоєнні часи. Пане Володимире, про Винника ви згадали. Ну, перше питання, тому що він дуже давно, там теж буквально спочатку виїхав, так і зразу з'явились там майже, ну, там через якийсь час повідомлення з ним, просто це точно питання хвилює його прихильниць. Ну, з ним, там, звісно, ми не говоримо про діагнози ні про що, але, ну, все гаразд, лікування проходить нормально?
Я маю надію так, я не маю можливості. Я думаю, що так, тому що мій колега, я з ним маю контакт, який отримав від нього допомогу в вигляді машин, з ним контакт, і каже, що нібито все вже непогано.
Тоді ще спитаю от про Винника, задам одне питання, просто, знаєте, ну, це не те, що претензія якась чи щось, але дуже багато артистів, от свого часу я от сьогодні Бабкіна того ж згадував, так, який виїхав, і пам'ятаєте, дуже багато теж хейту було в його бік, що він довгий час не міг визначитись, на якій він позиції там, чи він там виступає для росіян, чи не виступає, чи поза політикою, не поза політикою. І може я пропустив просто від пана Винника, ну я не чув таких заяв, може я помиляюсь. Ну, чи повинні от сьогодні українські артисти, де б вони не знаходились, чітко заявити свою позицію?
Абсолютно. Якщо є громадянин України і є публічна особа, і має прихильників, він зобов'язаний свою позицію висловити. А Бабкін, ну а що дивуватися, згадайте, коли він був ще недавно у Львові, йому там хотіли концерти хлопці зірвати і просили, щоб він сказав, що Путін там нецензурне слово або щось. Він сказав, мій батько офіцер, там я виріс в воєнній сім'ї, і якось так дуже гарно від того питання пішов. Він же тоді не міг визначитися, а зараз тим більше. Я не знаю, якщо він громадянин України, ну то він просто зобов'язаний. Він живе на українській землі, він їсть український хліб, в кінці кінців. Він користується все, що є на Україні. Він мусить свою позицію висловити.
Почуто, ну просто кажу, якщо ви спілкуєтесь з паном Винником, то скажіть, що ну тут в Україні теж чекають його слів на підтримку. Ви, пане Володимире, зараз ну чим займаєтесь? Тому що дійсно, в принципі, шоу-бізнес як такий став, так, там заробляти особливо немає де. Купа людей перераховує навіть от те, що он пишуть нам зараз на Навіть на Viber Роман пише: вони заробляють, а простий народ що має робити? Де справедливість? Ну, слухайте, Романе, поговорили про те, що заробляють, я вам можу це більш детально розповісти. Так от, ви, пане Володимире, чи не було у вас бажання вступити там в тероборону, піти служити?
Ну, дивіться, на жаль, я вже не в тому віці. Я можу назвати свій вік, мені не соромно, це 66, з мене толку як козла молока. Ну, я навіть траншею не зможу вирити. Але, будучи у Львові, я займався волонтерством. Я міг робити. Я зустрічав людей з Харкова, які приїжджали, розселяв їх по родинах, по своїх знайомих. Кожен має робити то, що може робити. Я займався тим. Тому що писати зараз пісні немає нікого сенсу, і я нікому не раджу писати якісь пісеньки, тому що це не на часі. Якщо писати, так козацький марш, який записав Хома разом з Пономарьовим. Це потужна пісня, я розумію. А все решта це такі пісеньки, які можуть дратувати народ. Угомоніться. Особливо мене дратує зараз Фейсбук і піар. Я це називаю, вибачте за слово, медіаблядством, яким займаються наші українські артисти. І піариться там. Деякі дівчата беруть автомат і стріляють в каски, в які вони героїчні, це взагалі їм не личить, розумієте? Деякі там займаються дурницями, їх дуже багато у Фейсбуку, вони там і то, і то. Угомоніться, не на часі зараз. Робіть тихенько свою справу, так як це робив Кузьма Скрябін, коли він привозив просто грузовиками продукти і медикаменти у госпіталь для наших хлопців і брав до себе людей покалічених і виношував. І про це ніхто не знав, ні одне телебачення, і він не дозволяв це знімати. Або робіть, або не робіть, але не піартесь.
100%. Пане Володимире, тоді дивіться, спитаю ще от про тих, хто повертається. От хтось їде з України, хтось повертається. Найяскравіший, мабуть, такий приклад – Світлана Лобода. Людина, яка пропрацювала там всі, ну, від початку там, з 14-го року і до того, і після, працювала в Росії, там жодним чином не заявляла свою позицію, заробляла, зараз приїхала там, за офіційною інформацією, начебто там каже мер Ірпіня, що де вона народилась, що вона там збирається садочки якісь відбудовувати і так далі, і тому подібне. Що скажете стосовно цього?
Слухайте, а чому ні? Якщо людина дійсно відчула на собі, на своїй родині біль сім'ї, і в неї щось перевернулося в голові, і вона хоче свої кошти, які вона заробила, неважно, в Росії, там, Китаї чи де, привезти і віддати на відбудову. Чому від того відмовлятися і треба її гнобити? Треба подумати, тут питання 50 на 50. Це кожен має право на свою думку. Один скаже, геть з України, москаль некрасивий, як каже Сердючка. Один скаже, знаєш що, прийшла, ну давай гроші, помагай.
Ну, це краще, ніж Ані Лорак, повірте.
От я ж про це хотів спитати, просто бачите, стосовно Лободи, ну ті ж гроші, які вона заробляла з 14-го року, там, а з 14-го йде війна, вони ж йшли на податки так само, так і, ну, по суті, на фінансування, ну, якщо так говорити вже широко, саме цих людей, які зараз нас збивають. А от раз ви вже згадали Ані Лорак, ну то а в чому різниця?
Це правда.
Поясніть. Ну от зараз приїде Ані Лорак або там Таїсія Повалій, які там і на 9 мая виступають і так далі. Ну от зараз вони теж переосмислять, теж поняття простіть, ми їх повинні.
Це діло кожного, але дивіться, якщо людину арештовують і сажають в СІЗО, а вона вносить $1 мільйон заставу, нам потрібні зараз гроші. Нам потрібні гроші чи ні? Якщо ви скажете, що нам не потрібні гроші, ми не візьмемо від вас ваших брудних грошей, маєте повне право. А якщо потрібні, давайте візьмемо їхні гроші і будемо допомагати людям, які зараз не мають за що їсти і не мають де жити. І це буде справедливо.
Моя відповідь, якби від мене щось от в цій ситуації залежало, ні, я б їх не брав. Чому? Ну, тому що це певна легітимізація, мені здається, тих брудних грошей так само. Але, ну, це моя думка, у вас вона інша, і за неї я вам дякую, пане Володимире. Володимир Бебешко, музичний продюсер, був з нами на зв'язку.